Христос родився! Отворіть двері! Отворіть двері! Ми йдемо без стриму! Ми вам розкажемо, ми вам розкажемо веселу новину! Христос родився!
Мир українській світлій хаті, просим газду до нас прийняти, прославляти Христа Бога, бо важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори, і дивний голос розстелився, з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу в вашу я оселю.
На світ сей грішний нині прислав Господар свого. Він народився у яскині, де бідні люди, де біднина.
Не можемо вклонітись. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир в цій хаті. Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли.
Весь світ нині завеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, завеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де Пречиста Сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали з дарами, там ангели в лави стали, славу Богу заспівали, там пастирі поклонились, щиро Богу помолились.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій почет, овець і палати. І з дарами цими ідемо нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове, я щиро вас радий вітати, я вам прислужитись готовий, щось можу в дорогу продати?
І далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, а ще й сало, ананас. Треба без дороги сісти, трохи відпочити та поїсти.
Забиратися можеш з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці, як вам будуть тішитись файні молодиці, а як грошей забракує, то Мойсей Якович вам заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Єврея гнати? Єврея з хати випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де інші шахраї, там товариші мої, а де інші чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий, моторний, тільки трохи що я чорний. Зате ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Я ваша біда, я ж всіх віддавна знаю. Я вас мучу, прогинаю, відбираю ваші статки, наражаю вас у ларки, сію вам в душі страх, силу маю я в руках.
Добрий вечір, газдинько. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно у вас салом пахне в вашій коморі. Я є це щедрий, вмію ворожити. Кую, дую та краду. Можу навіть жінку вкрасти мені файна. Можу коника малого вивести з стайни, можу сапку скувати. Дайте сало, та я заграю.
Добре, цигане і жиде, так треба робити. Я подбаю, щоб вам у світі було добре жити. Тобі красти я поможу, і тобі поможу. Ану заграй, цигане, а я з мошком погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога спомине, то там місця чорт не має.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняла. Зберіг і в хаті, і на полі, де від всякої недолі. Щоб до храму всі ходили, добрі справи всі робили. Той завжди щасливий буде, і шанувати будуть люди.
Чуєш, що вона сказала? Щоб хлоп пити перестало, а як хлоп не буде пити, то з чого бідний єврей буде жити?
Не журися, любий свату, буду я людей цькувати. Щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб гуляли, пили, от тоді ми будемо жити.
Йди геть від них, нечиста сила.
Забирайтесь слова всі з хати.
Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть же мені, що ви за люди, а то зараз всім від мене страшна кара буде.
Ясніший царю, вони слугу твого вірного забиджають і тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Та я цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають такі вісті, що цар світу народився у Віфлеємі місті.
Який там цар, що він плете?
Царю мій, кажуть, що новина зродила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
<laughs> Зуміла розсмішити.
Мій царю, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
Хто? Що? Месія? Цар? Чи ти, може, помилився? Тож зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Ми царі зі сходу, край приходим, поклонитись дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Син Божий, Спаситель світу. Побачив зорю я і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індейського народу, де мій народ по горах та лісах блукає, богів собі шукає. А сьогодні мене ангел сповістив, що Христос народився, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати. Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
Ну ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад вертатиме, сюди поверніться, покажіть на мені путь, куди йти треба, поклонитись йому, у мене велика потреба. Коли я чув цю новину, що новий цар народився, не маю спочину, я не можу цього знести, я зітру цього Месію, бо трон мій царський, забрати він не сміє. Воїни! Всіх в краю зібрати, всіх молітних постінати, кожен хлопчик до дуги. Хай загине, так зробіть, а між нами, певно, він за смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І миле дитя яскині мусите знати ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готова я усім сідать косою.
О, смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси того, що в вертепі народився, пречистому воплотився. Воїни!
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбити?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникає, і над кожним катом меч долі звисає.
Хоч діток ти вбив, свою душу загубив, тож знай, що Месія не вмер, він живий.
Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт! Зрада! О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт у зародку душила, прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною в темряві вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. О, отут же чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже тут не допоможе.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в палати в половину.
Пішли, пішли зі мною, любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли за мною в пекло, там нам буде тепло.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як важко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Добре сталося, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати.
Дім добром обдарувати.
Віншую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Бувайте здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а град, вогонь і туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть, як зайшли, то щось простіть. У нас ковбаси є й сало, щоб нас не лишилось мало, а ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, і конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти і пацючки, і великі зірочки, гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. І буде все natürlich gut, alles, alles nicht kaputt.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будете й багаті. Майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Господарі, прощавайте, хай мине усе лихо, нехай біда сидить тихо, тож збираємося в дорогу, заспіваємо, нова радість стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убогого помився, як чоловік пеленами
Убогого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому господарю.